Всім привіт! Ми тільки прийшли з вулиці. Хто там розказує, що після року з дитиною легше? Яке там? Я раніше посадила його в коляску, і він їде куди мені треба. Зараз все, в колясці він сидіти не хоче, він біжить в одну сторону. Коляска від вітру їде в іншу сторону. Та мені хтось кричить, у вас коляска їде. Я кажу, там в мене тут маши... там в мене тут, кажу, дитина на дорогу <laughs> біжить, мені якби не до коляски. Боже, мені, знаєте, я себе на вулиці почуваю, як ота мама обіз'яна, коли в неї багато дітей, і вона отак всюди біжить. Коротше, це не прогулянка, це ми ходили з ним в Єву. Мені там треба було купити фарбу для волосся, і це я вирішила взяти його з собою. Краще б я за п'ять хвилин збігала сама, ніж цілу годину ми йшли пішки. Я ще везла коляску. Коротше, це була не прогулянка, а ця. Ой, як його це? Біг з перешкодами, це точно. Ігнашик тут їсть, у нього, як завжди, фуршет. Ігнашик, покажи, яка в тебе шишка. Па-бам! Це вчора <clears throat> ми на вулиці грались і...
Баба.
Бабах, да. І случився такий сильний бабах, він, коротше, біг і е, споткнувся, і впав, і вдарився о металеву ніжку лавочки на вулиці. Отака у нас тепер халепа. Ну, нічого. <laughs> Вже, наче прям нічого страшного, але шишка величезна. Плакав сильно, звісно, я так трохи налякалась. Я ще така, знаєте, наївна, думала, зараз прибіжимо додому, я йому холодненьке щось прикладу. Угу, звісно. Не, не хочу він ніяке холодне, все. Ну, в общем, вже як є, буде тепер отака шишандра. Я не знаю, батьки мені зразу, може, треба в лікарню. Я кажу, да ну всі діти ж, мабуть, падають, ну в яку лікарню? Ну, наче все добре. Так що ми тепер навіть без світла можемо підсвічувати, якщо треба щось. <laughs> Ігнашика тепер власний ліхтар на лобі. Ну таке, звісно, не дуже це смішно, але, ну, що поробити, всі дітки падають. Фарбу я по ітогу все ж таки купила. <clears throat> Мій улюблений колір – це шоколадний кварц. Так що скоро я і пофарбуюсь, і підстригусь, і буду просто красотка. І ще поки не забула, розкажу вам свої <laughs> враження про гру Ерудіт. Значить так, сіли ми на днях з чоловіком грати. І виявилось, що я з дуже великої про себе думки. Ніякий я не ерудіт, походу. Вообще. Ой, ще знаєте, коли ти граєш, і в тебе ще по голові їздить машинка, і хтось там і какакає тобі хтось на вухо, це ще більше ускладнює гру, але проблема навіть не в цьому. О, така, знаєте, важка гра, так. І ще проблема головна у нас з чоловіком в тому, що це не балда. Зовсім інша стратегія гри, і це дуже нам заважає, що йому, що мені. Треба свій мозок, знаєте, трохи переналаштувати. Бо балда, в яку ми звикли грати, вона грається зовсім по-іншому, ерудіт по-іншому. От, і тому м- Важко, тобто ти, е, ну я ж кажу, треба просто ще переналаштуватись. Але будемо пробувати ще. Е, ми пограли не дуже довго, не до кінця, бо вона довга. На двох вона довга. Якби в чотирьох грали, було б швидше. От, е, чоловік переміг, нехай радіє, це йому перший раз, можна сказати. Будемо вважати, що я піддалась. Так, а в мене на кухні тут знову овочеве царство. Сьогодні субота, був ринок, то ми приперли помідор, знову цілий пакет, баклажани, цибуля, перця два кілограма, величезний пакет. Це буде ікра. І знову буду закривати помідори, бо ми взимку дуже багато їмо помідор. Мій чоловік нічого не їсть без салату, тому помідори взимку консервовані дуже виручають. Взагалі нічого для у нього обов'язково повинен бути або салат, або якийсь такий е, приколясик в прикуску. Винограда вже на ринку повно. От, я такий теж солоденький взяла яблучка, груші. Клас! Такі пахучі. До речі, хочу зробити пиріг сливово-яблучний і сливи. Такі маленькі взяла, слив вже немає майже, тому я на тих вихідних дуже вчасно все сливки скупила. Тому ось так. І весь вечір буду займатися саме цим. Знаєте, їм зараз цей помідорчик, він такий добрий, і думаю, от класно людям, у кого свій огород. Вийшов зранку на город, зірвав помідорчик, з'їв, він такий добренький. Але, як подумаю, скільки це треба упахатись, щоб він виріс, знаєте, мені тут на ринок сходити, і то важко. А я то знаю, в принципі, я все дитинство прожила в своєму будинку з огородом, ну, такого цього хазяйства тварин в нас не було, але великий огород, який треба було поливати, і полоти, і сажати, і потім збирати. Це все було, і все це мене змушували робити. Не по добрій волі. <laughs> Не по добрій волі я там упахувалась. От, але е, обожнювала потім е, восени вже, коли там яблука, сливи, оце все по деревам цим ходити, і з дерев все ходити і їсти. Я дуже люблю фрукти, овочі, я така дуже травоядна людина. М'ясо я, м'ясо я люблю тільки, коли це шашлик на природі. А так, я вдома м'ясо майже не їм. Дуже-дуже рідко, дуже. В мене всі страви для себе овочеві. А чоловік мій м'ясоїд, він, він їсть тільки м'ясо. Отак ми і живемо весело. Я тут півдня копошилась на кухні, щось робила з цими овочами, все збиралась закривати ікру, але тут е, подзвонили друзі наші, в яких також є дитина маленька, і сказали, що а давайте завтра е, поїдемо в парк, поки гарна погода, і Взагалі давно не бачились. І я така подумала, і дійсно, <laughs> якось там встигнеться з цією ікрою, з цими баклажанами. Зараз це сховаю в холодильник. Завтра ввечері зроблю. Я думаю, як приїдемо, сподіваюсь, будуть в мене сили на це. Коротше, плани трошки змінились, тому я вирішила зараз швиденько приготувати Ігнату обід на завтра, щоб взяти з собою. І хочу з собою взяти піцу. Зараз я її спеку. Я подивилася, що в мене реально все є, тому завтра з собою буде піца. Вже і поставила тісто, воно, ну, да, підійшло. Цього більш ніж достатньо. От, е, Ігнашику зараз зроблю котлетки на пару. В принципі, піцу він також їсть, тому вибере собі, що схоче. А я зараз швиденько закрию ще два бутилі помідорчиків, це реально дуже швидко, і буду займатися піцею. Я, правда, планувала робити пиріг і зробила вже і начинку в нього. Це такі сливи проварені з цукром і крахмалем, кисель такий заварний. От, але цей, в мене борошна або на піцу, або на пиріг. На щось одне, на два не вистачить. Тому я думаю, це в холодильник постоїть до завтра, нічого йому не буде. Я вибираю піцу, все ж таки її будуть їсти всі точно. Забігла в Аврору, встигла купити м- маленький подаруночок хлопчику. Сподіваюся, він любить так само машинки, як і Ігнат. Отакий наборчик тут скільки? Вісім металевих машин. Ну, прикольний. І такий самий купила Ігнату, на всяк випадок, якщо, щоб там не було в нас негараздів, коли ми його подаруємо. Кришки взяла ще, вони там вже на акції, бо кінець літа, тобто вже початок осені. Мочалочки, ну то таке. Саме прикольне, що я знайшла, це па-бам! Снечки. Я щось не бачила, що там таке продається. Ой, мій чоловік, коли це побачить, він просто помре на місці. Він таке, він таке любить, але не дозволяє нам їсти. Е, зрозуміло, що це? Я в дитинстві, боже, я в дитинстві таке обожнювала. Я, мабуть, і їла останній раз це в дитинстві. Е, це, коротше, в маслі треба оце все обсмажити і будуть отакі класні е, чіпси. Ну так, а-ля чіпси. А з чого вони зроблені? А, а що? Вони, до речі, борошно, пшенична, сіль, розпушувач і все. Єдине, що в маслі смажиться, але ж в мене свіже буде масло. Коротше, я не на е, правильному харчуванні, тому я таке посмажу на днях обов'язково і, знаєте, відведу душеньку, як то кажуть. Вообще, ой, скільки треба для щастя. Е, слухайте, я на днях в інстаграмі почула таке нове слово модне, називає глімери. Глімери.
Я не знала, що це, чесно. Виявилося, що це м, протилежність тригерам. Тобто це е, глімери, це такі, м, ну, це щось, що нас будоражить, але е, е, в такому, в приємному смислі. Е, тобто там привели при, приклад цих кіндерів. Для мене це також, знаєте, коли ти їх купуєш, у тебе автоматично одразу піднімається настрій. В мене так зі згущеним молоком, в мене автоматично піднімається настрій. От, або, що таке ще? Ну, ви зрозуміли, може щось таке от з дитинства, що е, якісь приємні такі асоціації визиває. І, знаєте, оці чіпси, оці снечки, це також мій глімер буде на, на ці дні. Тому що е, це реально такий смак з дитинства. Е, бо тоді це було просто вау! І воно ще так в сковорідці, я пам'ятаю, так от розбухало. Нам же тоді не купували чіпси, сухарики, такого всього, ну, там, де я росла, там такого не було. А оце коли з'явилось, боже, це було вообще, це було щось просто фантастичне. Тому, тому я така задоволена, коротше. Так, показую вам, яка в мене гарна піца вийшла. Бо першу я вже порізала. Я над формою не заморачувалась, бо все одно шматочками різати, але пахне вона причудово. І зустрінемось з вами завтра в одному чарівному місці. В п'ятнадцяти кілометрах від Києва в селі Бузова розташувався комплекс «Українське село». Ось туди ми і поїхали в цей день. Тут вам і музей, і ресторан, і храм діючий є, ціла куча мангальних комплексів, готельні номери тут є також, і міні-зоопарк. Ну і взагалі дуже крута мальовнича природа, просто шикарний зелений парк, в якому, мені здається, навіть на сонці буде не жарко. На території комплексу розташовано шість хат в різних, з різних куточків України. І ці хати – це і є музеї. Але, звісно, з маленькими дітьми по таких хатах не походиш по музеях, бо їм це не цікаво, ну, і ви зрозуміли, вони всюди бігають. Вхід на територію комплексу, до речі, безкоштовний, а ось в ці хати-музеї треба трошки заплатити. Так. По всій території дуже багато альтанок, мангалів, тобто приїхати сюди з м'ясом на шашлик – це просто супер. Відсвяткувати тут день народження або весілля, от щось таке, було б просто чудово.
Ну, ми взагалі-то, як я й кажу, приїхали заради контактного зоопарку, от, який тут є, і він тут дуже крутий. Слухайте, нашим дітям, ну, дуже сподобалось. Вхід на, в зоопарк за гроші, шістдесят гривень з дорослого, дітки маленькі безкоштовно. І на вході ми купили корм для тваринок і всіх нагодували повністю. Козочки, баранчики, єноти, лами, корови, нутрі, птахів дуже багато. Ігнат був просто у захваті. Морквою, сухариками всіх нагодували. От, ні, ніхто <laughs> не залишився без їжі і без нашої уваги. Знаєте, я навіть сама з задоволенням також годувала цих тварин. І вони там такі чисті, все таке ухожене. Ну, знаєте, наче приїхав до бабусі е, у село, і там оці тваринки. Мені здається, навіть чистіше. Дуже класно за ними доглядають. Я враження після цього зоопарку залишились ну дуже-дуже приємні. Потім ми вже просто гуляли, погодка була суперська, і на качелях покатались. Там, до речі, декілька ігрових майданчиків для дітей. Ну, тобто є чим зайнятися не тільки дорослим, а й дітям. Взагалі дуже класне місце, будемо приїжджати сюди ще.
Всім привіт із нового робочого тижня. Все, що я до цього знімала, це були вихідні. От, ну, а сьогодні вже все, понеділок. Вихідні закінчились. Е, чесно кажучи, я за ці вихідні так е, не відпочивалась, що аж втомилась. І вчора ввечері ми вже з чоловіком навіть погиркались, е, надоїли, мабуть, один одному. От, але, знаєте, я все-таки гарна жінка і тормозок сьогодні зранку я йому склала. Хоча треба було його так відправити, якщо чесно, так як він мене вчора вибісив. Ну, таке, таке воно життя бентежне сімейне. Ігнашик сьогодні так добре себе поводить, то я весь день сьогодні смажу ікру з цих з баклажанів, яку планувала ще два дні назад зробити. От, е, я буду її закривати. Коротше, такою ерундою, мабуть, займаюся тільки я. Ну, мені по кайфу. Хоча краще б я, мабуть, поприбирала, але наприбираю ще. Я вирішила, треба робити, поки овочі стоять і чекають мене. Там така, такий, знаєте, рецепт танці з бубнами. Якщо воно буде взимку не смачно, я не знаю, що я буду робити. <laughs> Бо я стільки часу, стільки сил на це витратила. Ну, що, дуже, дуже сподіваюся на гарний результат. А, а знаєте, я зараз знайду тут у себе на кухні чисте місце і покажу вам, що прикольного вчора подарувала Ігнату.
Дивіться, ось такий прикольний ем, блокнот, зошит, та, зошит, е, такий навчальний, повчальний, і до нього ще ручка-стирачка є. Він на два плюс, ну, якраз, якраз майже нам. Е, тут, е, значить, всякі малюночки, і е, ну, треба, наприклад, от як виконувати, і треба виконувати всякі завдання. Наприклад, як отут, е, знайти ягідку і тінь від неї, да? Знайти там овоч, фрукт і тінь від неї, і це все поєднати оцією ручкою. Там моркву, тин-динь з морквою. І все таке. Коротше, Ігнашик, звісно, ще це все не вміє робити, але зараз він, тут такі красиві малюночки, що зараз якраз він може ці всі малюночки просто тикати пальчиком, що знає, називає, що не знає, я йому називаю. Ну, він от лимон, яблуко, він добре знає, прям з назвами. От, ну, більшість, більшість ще не знає. Можна вчити кольори, до речі, те, що нам от прям зараз-зараз. І тваринок всяких. Коротше, такий прикольний зошит. Мені сподобався дуже. Я бачила їх дуже багато в інстаграмі. Думала, що купувати чи ні. Якось так, думала. А тут раз подарували, то така задоволена, клас. Думаю, ну все, тепер хочеш, не хочеш, <laughs> треба займатися дитиною. Я думаю, якраз взимку вже буде нам майже два і буде чим займатися, коли на вулиці не гуляєш.
Знаєте, в мене е, в квартирі бардак, але дуже-дуже смачно пахне. Тому що оце все, перці, баклажани, чесничок, томати, це все просто дає аромат божественний. Я, ну, ми гуляли з Ігнашиком на вулиці, зайшли, то прям з тамбура пахне цією смакотою.
Такий рецепт, в ньому треба було все пересмажувати, всі інгредієнти окремо смажиш, а потім ще тушиш. От, і я це до обіду їх смажила, потім ми з Ігнатом пішли погуляли на вулиці, і зараз, поки він спить, я це все протушу і закатаю. От, тому м- дуже сподіваюся, що це смачно. Кажу, це майже весь день. Я в минулому році закривала ікру таку, що просто порізала все, склала в кастрюлю і там воно тушилось. Вона не смачна мені вийшла взимку. Не сподобалась. Я її з'їла, але вона мені не сподобалась. А оця така сама, як я пам'ятаю, по запаху цей аромат з дитинства, як робила мама. От, ну вона мені і казала, що треба все смажити так довго, але все, що смажене з олією, все смачне, нічого не поробиш. Так, поболтаю оце трошечки ще з вами і буду завершувати цей влог. Що хотіла сказати. Це ми зустрічались з друзями на вихідні. І на вихідних. І знаєте, це в нас єдині друзі, в кого є діти, маленькі діти. Або навіть взагалі діти, мені здається. У нас просто і друзів не дуже багато. От, так от.
Як зручно, у нас, а, а в нас дітки однакові, місяць різниці. Ігнат на місяць старше за їхнього хлопчика. І це так зручно, бо от ми зустрілись і ми на одній хвилі. <laughs> Не треба людям пояснювати, чому треба їхати з самого ранку, чому треба встигнути на денний сон. Оце все не треба нікому пояснювати. Всі ми якби один одного дуже добре розуміємо. І е, проблеми в нас дуже схожі. І ми, ну, я ж кажу, просто на одній хвилі. То знаєте, я вчора просто відвела душеньку, оце про все таке про мамське, наболтались ми з нею, один одній все понарозказували. От, е, ну, так класно, було дуже класно. Ну, що це за муха в мене літає, а? Я вибачаюся, десь залетіла і все, треба, щоб Ігнат прокинувся і її догнав. <laughs> Він за нею бігає, до речі, з самого ранку. От, е- і ще, а, і взагалі, що хотіла ще сказати, що оце ж у них теж маленький хлопчик, і я взяла його, Ігната, і там така качеля, павук, і я з ними разом лягла і каталась. І, знаєте, це такий був кайф, просто два таких теплих комочка до мене притулились, от, і ми такі туди-сюди катаємось з ними вообще, просто десять, десять хвилин були абсолютного щастя. І я оце так подумала в черговий раз, що ну класно мати декількох дітей, там двох або трьох, але ж то капець як важко. Тут з одним іноді буває дуже-дуже весело. І втомлюєшся, і все на світі, а з двома, особливо якщо б отак погодки були, або взагалі просто двійня, це, мабуть, був би капець. Хоча, мабуть, я так кажу, бо в мене цього нема. От. А так би очі боялись би, а руки б робили, як то кажуть. Але, не знаю, чомусь мені це, цей момент мені прям так зі всієї прогулянки найбільше запав в душу. От, і я таки лежу, думаю, так, заберу їхнього хлопчика і поїдемо додому. Ой, класно було. Але, знаєте, от Ігнат зовсім ніяк не комуніцирував з цим хлопчиком, і він, ну, і цей хлопчик, Даня його звати, з Ігнатом також. Вони просто паралельно один одному там гуляли. Тобто вдвох, м-м. Маленькі вони, мабуть, ще. Все-таки оце нам рік і дев'ять, ну, мабуть, це замало ще для того, щоб мати друзів. От. Тому що ми так, типа, знаєте, коли збираємося, кажемо, ну, і там дітки ж пограються, ну, це так смішно звучить, бо вони не граються вдвох, вони граються кожен сам зі своїми машинками або іграшками, хто в що. От, аж якось трохи мені незручно було. А потім я думаю, ну, це ж не то, що там вони один одного не люблять, це просто вони ще не розуміють, що треба дружити і грати вдвох. Хоча на майданчику Ігнат вже з дітьми нормально ладить, але він же біжить завжди тільки до тих, до тих дітей, хто розмовляє, тобто кому от чотири роки, п'ять, оце він до них біжить. От, а такі самі, як він,
То зрозуміло, що вони нічого не кажуть, то не цікаво з ними.
І, до речі, з приводу мови, я ж зараз кожне нове слово Ігната записую, то в нас вже двадцять слів. <laughs> То я задоволена. Вони хаотичні, ніколи не знаєш, чому саме це слово він промовив. От, наприклад, в нього є слово «порш», от воно ж дуже йому потрібно, да? Тобто, ну як можна жити, якщо ти не кажеш слово «порш»? От ти багато слів не кажеш, а от «порш» ти знаєш точно. Ну, це смішно, ну от таке слово в нього є. І, ну, тобто він знає цю машинку, і вона в нього «порш». Все добре. І хочу сказати, знаєте, що з кожним днем на, на ще одне якесь слово стає більше. Ну, може, там через день вони з'являються, а ми, хоча мені здається, навіть кожен день. Тому це так прикольно, я вже дуже очікую цей етап, коли він вже почне за нами прям все повторювати. Бо зараз він повторює тільки те, що йому хочеться. Але я знаю, що скоро буде оцей етап, коли кожне слово треба буде думати, що ти кажеш, бо дитина буде все за тобою повторювати. От це, мені здається, взагалі буде дуже прикольно. Так, завтра, якщо все буде добре, ми йдемо в лікарню на плановий огляд до педіатра і нарешті зробимо щеплення. Я так з цим затягнула, чоловік мене так сильно сварить, ну вже як є. Ось мені цим, цим літом якось з лікарнями <laughs> не, це, не по дорозі, все я їх обходжу. Знаєте, то було жарко, то ми захворіли, то не було світла, то ще щось. Коротше, і... А, то наш педіатр була у відпустці, ось вона вийшла. І виходить, що те щеплення, яке треба було зробити ще в липні, в липні ми робимо в вересні. Ну, от таке. Так що все, завтра йдемо, сподіваюся. Так, все, наболталась я вже. Досить. Все, буду з вами прощатись, піду далі робити свої справи. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, як завжди, що вам було з нами цікаво. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.